Всім привіт! Я вас дуже рада бачити. Сьогодні в нас новий випуск на Ютубі. Я сьогодні така при мейкапі, надухалась, хочу сьогодні бути красивою. Я дуже хочу сьогодні з вами поділитися серйозною темою. І тема в нас сьогодні – як сучасній жінці встигати все і не чокнутись. Насправді це дуже велике питання для всіх жінок 21 століття, тому що жінки наші, вони хочуть бути ідеальні у всьому. Вони хочуть встигати зранку бути красивою, готувати смачний сніданок, ходити на спорт, займатися своїми дітьми, їх розвитком, при цьому працювати, при цьому залишатися завжди сексуальною, при цьому приділяти увагу своєму чоловіку і при цьому старатися більше відпочивати. І ще на медитацію сходити обов'язково, і зробити собі волосся, нафарбуватись, і все це за один день. І коли ми все це не встигаємо робити, і коли ми розуміємо, що нам не вистачає сил на все, то ми себе дуже сильно сваримо. І тому сьогодні я хочу цю тему підняти, тому що абсолютно нещодавно, десь рік тому, я була в такому ж стані, я дуже хотіла бути ідеальною, я дуже хотіла все встигати, я хотіла, щоб все, що я роблю, все було на 100%. А чи можливо, щоб все твоє життя було на 100%? Давайте в цьому сьогодні розбиратися. По-перше, що хочу сказати, що а якщо воно не буде все на 100%, що від того станеться? Наше бажання гіперконтролювати абсолютно все, що відбувається в житті наших дітей, там, наших чоловіків, нашого, ну, там, ну, просто абсолютно все, наших сусідів, знаєте, воно не дає нам можливості нормально жити. І тому багато енергії, багато сил йде не на те, що потрібно. І перше, на що ми зливаємо енергію, це наші думки. Коли ми дуже багато думаємо про все. Коли ми дуже багато себе накручуємо, коли ми чекаємо того, чого може не статись. Ну, наприклад, я знаю, що дуже багато моїх подруг, вони сидять в телеграм-каналах абсолютно різних містах України, тому що зараз ви знаєте, що коїться в Україні, і вони сидять і вони спостерігають просто все, що де бахнуло, що де було, де, в якому місті зараз ця, господі, повітряна тривога. Навіщо вам все це знати? І що буде, якщо ви будете все це знати? Як зміниться ваше життя? Навіщо воно вам потрібно? Я не вважаю за потрібним просто Просто так дивитись всі інформаційні канали, просто так дивитись все, що відбувається. Якщо реально по факту зараз є повітряна тривога у моєму місті, і, наприклад, ще й мої діти не поруч, вони десь на вулиці, я одразу заходжу і дивлюсь, що відбувається. Але просто так сидіти, слідкувати за всім негативом, який відбувається, це не гігієнічно до самої себе. Тому що ми і так, наша психологічний стан наш, так, наша нервова система, вона вже стільки нахавалась з початку війни, ми вже стільки пройшли, що ми просто беремо і кожен день себе добиваємо цими новинами. А коли ми постійно знаходимося в новинах, коли ми постійно знаходимося в цьому негативі, то ми до себе притягуємо негатив. Як працює сила притяжіння? Тобто те, про що ви думаєте, те, чого ви про що ви думаєте, те й відбувається в вашому житті, те й буде відбуватися. А навіщо це треба, якщо ви постійно думаєте про щось погане? Якщо ви постійно думаєте про щось погане, Всесвіт думає, окей, вона хоче це зараз отримати, і вона вам те й дає. А коли наші думки спрямовані на позитив, що з нами все гаразд, я в своїй зоні комфорту, я в своїй зоні росту, я в своїй зоні, там, де мені добре, я вдома, а значить я в безпеці, і зі мною все буде гаразд, з моїми дітьми все буде гаразд, то так воно і буде. Тому дуже багато думок про негатив, вони розформовують наші цілі, нашу мету, яку ми собі поставили, ми до неї просто не доходимо, так? Ми не можемо нормально жити, коли ми постійно думаємо про щось погане. Наступне – це дуже багато думок в день. Тому що як працює жіночий мозок, ми постійно думаємо, ага, суп треба зварити, погладити, дітей покупати, а що мені завтра, треба блокнот записати, я ще практику не зробила, треба Ані позвонити, там, як у неї справи. Так, мама вже казала, що перезвоню, щось вона не перезвонює, може з нею щось трапилось. І це постійні думки, вони не дають нам жити в моменті. Але коли ви живете в моменті, коли ви насолоджуєтесь своїм життям, то й в житті відбуваються просто колосальні зміни, відбувається просто все, як ви хочете. Тому що коли ви вдячні за дрібнички, коли ви вдячні за те, що є в вашому житті, Всесвіт вам подарує ще більше, а не тоді, коли ви постійно щось в нього просите і просите і просите і кудись торопитесь, а ви просто вчитеся насолоджуватись моментом. І я зараз теж вчусь це робити. Я реально скажу, що це дуже складно. Я вчусь реально насолоджуватись моментом, жити в моменті. Це, блін, складно, тому що ти постійно там, знаєте, щось тебе виводить з себе, і ти думаєш, ні, треба щось швидко щось змінювати.
Ні, я вчусь реально бути вдячною за те, що в мене є, тому що в мене є вже багато. Тому що зараз я в тій точці, про яку я мріяла 2 роки тому. Тому що зараз в мене є класна квартира, в якій я зараз знімаю, в мене є здорові діти, в мене крутий чоловік, який до мене відноситься як до богині, в мене останній айфон, в мене класна машина, Мерседес. В мене є просто все, чого я хотіла для комфортного життя. Я їжджу, відпочиваю. Так, зараз ми їздимо по Україні, тому що чоловік мій не може виїжджати, але влітку я їздила з дітьми в Болгарію, це був мій перший просто виїзд за кордон. І я реально дуже вдячна за це. Але нам постійно мало, нам хочеться ще більше, і більше, і більше, і ми просто не встигаємо насолодитись тим, що є. Друга помилка всіх жінок – це дуже багато розмов не про що. Коли просто жінки виходять на площадку дитячу або просто люблять дуже довго поговорити по телефону зі своєю подругою, ні про що. Ви просто втрачаєте час. Так виходить, що ви його просто що? Ви його не поважаєте, тому що ви вважаєте, що час, він дуже длінний, життя дуже таке длінне, і можна його витрачати просто на все, що хочеш, але не на свої бажання та мети. І тому ви навіть не зволікаєте на те, скільки часу у вас виходить на ці розмови, скільки часу ви можете залипати в телефоні, скільки часу ви можете листати ленту Тіктоку, що вам це приносить. Кожен раз, коли ви робите ці дії, запитайте себе, що мені це дає. Якщо я зараз буду 1,5 години лежати в телефоні і дивитися рілс інших людей, замість того, щоб зняти, змонтувати своє рілс для своєї сторінці, який принесе мені нових клієнтів, що мені це дає? Мені дає, наприклад, особисто мені, коли я просто занурююся в конкурентів, мені це дає повне вигорання. Я концентрую всю свою увагу тільки на конкурентах. Мені здається, що я повне гімно, контент мій гімно, нічого я не можу. Все, що я роблю, все я роблю не так. І я від того, що мені хочеться щось робити, ні, вже ж, мені просто хочеться ще більше лежати на дивані, якщо чесно, нічого не робити. Це не дає вам ніяких змін, але якщо ви витрачаєте цей час для себе, то й зміни будуть, тому що ми дуже багато говоримо про те, таку фразу «мені не вистачає часу». А ви впевнені, або у мене немає часу, а ви впевнені, що у вас його немає, або просто якщо подивитись ваш режим дня, то 4 години з них у вас буде просто на каву з подружками, яку ви можете витратити 1 годину на тренування для себе, 2 годину на зйомку контенту, 3 годину на свою дитину, 4 годину якраз таки просто відпочити, тому що це теж треба. Але ваш день буде ще продуктивніший, ніж він міг би бути. Тому цей час просто в нікуди, просто витрачений не на що, він теж дуже дуже погано впливає на якість вашого життя. Наступний дуже важливий пункт – це наше оточення. Це оточення, якому іноді ми не приділяємо багато уваги в плані його фільтрації, тому що люди, які нас оточують, люди, які знаходяться поряд з нами, особливо практично кожен день, вони дуже впливають на якість нашого життя. І якщо ми витрачаємо час просто на тих людей, які в нас не вірять, то нічого в нашому житті не вийде. І я спілкуюсь тільки з тими людьми, які просто вірять в мене, в мою роботу так само сильно, як я, або не спілкуюсь зовсім. Тому що на початку мого станування, як сказати, коли я ставала блогером, дуже багато друзів, знайомих, вони так, ну, хотіли, знаєте, так підрачнути, підначували, знаєте, казали, о, ти що робити нема, що ти тепер в нас блогер, ну, щось такому типу, знаєте, ну, багато так кажуть. І це дуже болісно на наших відносинах з чоловіком віддзеркалювалось, тому що він, ну, йому казалося якось соромно, що його жінка блогер. Зараз він про це говорить з такою впевненістю, з такою гордістю, що мені дуже це приємно, тому що реально те, що я роблю, зараз приносить мені великі гроші. І коли почалася війна, мій чоловік залишився без роботи. Рік я сама просто всю сім'ю оплачувала, ми жили на зйомній квартирі, ми нормально їли, ми дозволяли собі все, ми вдягалися, ми платили за цю квартиру, за комуналку, на все виходило просто топчик. Ще й відпочивали в Одесі, просто кожні вихідні металися в Одесу на 3-4 дні. Все було просто супер. І де тоді ось ці знайомі, привіт вам, які казали, що ой, в тебе жена блогер, не позорся, типу, що там вона, типу, знімає, постійно щось виставляє, ваше життя виставляє, всі знають, де ти, що ти робиш. І що з того? Ну, зараз просто так виходить, що те, що я показую, де я і що я роблю, приносить мені гроші. І це капець як круто, тому що я обрала такий стиль життя, що я можу знаходитися зі своїми дітьми, коли я хочу, бачити, коли я хочу, не втілювати в життя просто забаганки якогось дяді в офісі, в якому я б сиділа б, і він мені казав, що мені робити. Я просто живу своє життя, я просто роблю те, що я люблю, те, що я хочу. І, наприклад, коли в мене багато думок, я просто записую такі відео, які в майбутньому будуть приносити мені гроші, будуть приносити мені нових клієнтів як експерту, наставнику, будуть приносити мені гроші з Ютубу, нових підписників, і всі будуть писати в коментарях, яка я ахіренна. Я в це вірю дуже, я знаю, що цей час прийде.
Так, треба пройти свій шлях, але я вірю, що все, що роблю, я роблю, наче це комусь потрібно. Ну, реально, кожен з нас просто так не приходить. Все, що кожен робить, значить це комусь потрібно. І може це відео для когось буде мотиваційним, і воно дасть якійсь людині просто задуматись, що в її житті зараз відбувається не так. Ми підійшли вже з вами до п'ятого пункту. Тож, як жінці встигати все? Ніяк. Просто розслабитись і мати задоволення від свого життя. Тому що якщо сьогодні ви не встигнете приготувати смачний сніданок, а підете заморожену продукцію, щось купите собі, нічого страшного з вашим життям не станеться. Якщо завтра ви не встигнете, не знаю, зранку 10 кілометрів пробіжати, то зробіть це післязавтра. Не треба над собою знущатися, не треба думати, що якщо я буду не ідеальна, мене ніхто не буде любити. Вас не буде ніхто любити, якщо ви будете ідеальна. Вас будуть любити, якщо ви будете така, яка ви є. Така, яка ви є в житті. Емоційна, весела, так, я можу плакати, я можу сміятися, я можу злитися, я можу нічого не робити, я можу потанцювати, я можу поспівати, я можу класно приготувати їжу, а можу не готувати, а можу лежати в депреснячку, тому що сьогодні у мене такий настрій, я хочу дивитися сопливі фільми і нічого не робити. І це буде круто, коли ви будете собою. Тож, жінки, моє послання вам таке: якщо ви хочете бути ідеальною, просто будьте собою. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть свої коментарі, свої інсайти, свої думки, підписка обов'язково, що там ще треба робити, вже не пам'ятаю. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Я вас всіх цілую, обіймаю, всім вам гарних вихідних, вмикайте мій YouTube, дивіться мої ролики, їх вже багато, це вже сьомий, мабуть, ролик. Тож дивіться, проводьте класно час, я вас дуже люблю, підписуйтесь на мій INSTAGRAM, а там дуже багато про мене. Всім пока!